Коли запросив дівчину на каву, а вона тобі: ти мені в живіт дивишся, дитя, яке на каву сходимо?
Я не можу. Люди такі бувають необережні в висловлюваннях. Та хлопці часто комплексують через ріст, і це мене так засмучує. Мабуть, дівчата більше паряться, якщо високі, а хлопці через те, що низькі. Метр шістдесят вісім. Ну, нормальний зріст, офігезно. Ні, ну окей, якщо людина прям дуже сильно нижча за тебе, або сильно прям вище за тебе, але це не десять сантиметрів. десять сантиметрів, то різниця невелика, типу. Але якщо різниця там тридцять-сорок сантиметрів, то чомусь, я не знаю, але це дійсно викликає якийсь дискомфорт. Але, я думаю, можна до цього звикнути. Мені цікаво, чи науково це обґрунтовано, типу, це якась незручність, чому людям може бути незручно розмовляти з різним по росту людьми. Якщо тридцять-сорок сантиметрів, то я б тебе <laughs> табуретку носив з собою складну. Я просто уявляю, як ти з нею ходив би, якщо людина вища за тебе, <laughs> ставав би на табуретку, з нею розмовляв би. Раніше смущало ходити на підборах, зараз набагато легше, хоча все одно іноді е, важко морально, в основному важко фізично, тому я просто майже ніколи не ходжу на підборах. Ну, мабуть, по настрою буває такий впевнений настрій, що можна щось вдягнути таке прям красиве щось, або на підборах буває, хочеться побути сірою мишкою. Типу, якщо висока, то не жіночна. Жінка ж має бути мініатюрною, бла-бла-бла, і оце все. Ага. Мені так неприємно було болюча історія Брієнни Тарт в «Грі престолів» через те, що саме вона висока і велика, над нею всі насміхалися, але вона з такою гідністю свою історію пройшла. Дуже люблю цю персонажку. Це просто такий собі смак у тих, хто так каже. Ну, я чула, що багатьом чоловікам подобаються там і, і великі форми, а іноді кажуть, що типу їм не подобаються великі форми, там, чи груди, чи зріст. Коротше, ну, кожному своє, типу, знайдіть просто людину, яка буде цінувати те, який ви, чи яка ви за зовнішністю, і все. І не буде вас запарювати це. Ну, типу, чия думка вам важливіша? Якоїсь рандомної людини на вулиці чи близької людини? Я думаю, що близької. У мене в коледжі була подруга з зростом сто п'ятдесят. Це було дуже смішно, прям як в тебе в Облівіоні. У <laughs> нас прям дуже велика різниця в зрості була. <laughs> Ні, ну це комічно, типу, але щоб якось це було образливо чи насміхатись над цим зі злом, реально не розумію, але люди такі реально бувають.